Всіх вітаю! Сьогодні отримала я ще одну свою посилку з рослинами. Це розплідник «Зелені янголи». Сподіваюсь, що рослинки там приїхали в гарній якості. Давайте разом подивимось. Ось дивіться, я вже бачу через отвір свої рослиночки. Ці рослинки, як завжди, доїхали в дуже гарній якості. Ось так трохи вам нахилю, покажу. Ось вони, красуньки. Ось так рослини дуже щільно запаковані. Коробку далі розрізати я не буду. Я зараз просто буду виймати рослинки по одній з горщиком з пакування. Зазвичай зелені янголи витрачають дуже багато пакувальних засобів, але це вартує того. О, тут же я навіть бачу, вже я дуже задоволена цією рослиною. Це, до речі, вейгела квітуча. Дивіться, яке в неї коріння. Воно вже проросло крізь горщик, тому я впевнена, що ця рослина саме в цьому горщику вона вирощена. І коли я буду доставати її з горщика, то земляний ком не розпадеться і корінці не пооголюються. От те, що вони проросли крізь горщик, це не дуже добре, але я розпушу нижній шар коріння, і я впевнена, що ця рослинка прийметься. Так, далі, що я дуже чекала, то калина вічнозелена. Бачите? На дворі листопад. До речі, сьогодні 30 листопада. От такої якості ця калина. Вона теж, видно, що вирощена в горщику, бо корінці теж проросли крізь отвори в горщиках. Ну, якщо чесно, мене дуже радує ця якість. Ось ще одна рослинка. Це спірея японська ентоні ватерері. Цю рослину я замовила в того, щоб потім її розмножувати. У мене по плану на новій ділянці живопліт саме з цього сорту спіреї. Вона буде квітувати рожевими суцвіттями. Восени, подивіться, яке в неї забарвлення листя. Зараз її розпакую. Мені дуже цікаво, який саме габітус кущика цієї рослинки.
Дуже гарний кущик. Так, подивимось далі. Я, до речі, замовляла ще, крім цієї вейгели, ще три сорти. Наомі Кемпбел, сорт вейгели має пурпурне листя та малинові квіти. Буду їх, до речі, висаджувати у відкритий ґрунт. А ще до мене приїхав сорт All Summer Red. Далі в мене сорт Ebony and Ivory, теж в горщику P9, але дуже гарний кущик, він вже має три гілочки, сформований. Ebony and Ivory – це новинка цього року. В неї, бачите, таке пурпурне забарвлення листів, але воно в неї завжди пурпурного кольору, ну, але вона квітує білими суцвіттями. І ось останній екземпляр вейгели – це Наомі Кемпбел знову. Бачите, корінці вже проросли крізь горщик. Тобто вона тут росла, ця вейгелка, розвивалася. Зараз покажу вам, який там ком. Ось вона, бачите, як вона вже сформована. До речі, по цьому сорту видно, що вона не дуже висока. І ось який ком. Бачите, весь оплетений. До речі, я бачу, що тут є залишки гранул осмокота. Рослинка вже з цих гранул вже все взяла. Тобто ці рослинки росли підживлені. В якості цих рослин я, до речі, впевнена. Я розумію, що після висадки вкоріниться, весною порадує вже мене новими пагонами та квітами. Ну що, пішла саджати, а вам гарного дня та до зустрічі!